Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі і рада бачити вас на моїй кухні. Багато хто з вас знає, що на моєму каналі тривав гарбузовий марафон. І рецепт, яким я буду завершувати свій гарбузовий марафон, звичайно, буде на хліб. Тому спішу поділитися з вами рецептом дуже смачного гарбузового хліба. Хліб у нас мілкопористий, Мега вологий, дуже смачний, м'ягенький і дуже гарного та приємного кольору. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною і давайте приготуємо його разом. Для нашого тіста я вже все по максимуму приготувала. І нам потрібно буде такі складники. Нам потрібен запечений або відварений гарбуз, просіяне борошно, цукор зовсім трішки. Але потрібно живі дріжджі, можна взяти сухі, молоко плюс вода та соняшникова олія без запаху. І, звичайно ж, сіль. Гарбуз я попередньо спекла, він у мене ще злегка теплий. І Перебиваю погружним блендером у пюре. І замішуємо наше тісто. У миску додаю дріжджі, живі, можете брати сухі. Додаю молоко, плюс воду, цукор і добре розмішую вінчиком. Якщо вони впевнені в дріжджах, зробіть спочатку опару. Добавте 1-2 столові ложки борошна, перемішайте та залишайте дріжджі приблизно на 15 хвилин. Повинна утворитися така гарненька пишна шапочка. Якщо вона у вас є, значить дріжджі активно будуть працювати і гарно підіймуть ваше тісто. Я у своїх дріжджах впевнена, тому я замішую відразу тісто. Добавляю гарбузове пюре і гарненько перемішую. Гарбуз у мене ну, мега такий кольоровий, тому і хліб, звичайно ж, буде дуже-дуже жовтим. Добавляю олію. Олія в мене соняшникова без запаха. Гарненько перемішую. І на черзі додати сіль. Сіль даємо за смаком. Це одна чайна ложечка з невеличкою гіркою. У мене була рівна ложечка, тому я ще трішечки додавила солі. І в кінці даю просіяне борошно та замішую гарне ніжне м'яке тісто. Борошно даю поступово, замішую ніжне тісто руками, досить таке довго. І головне, щоб... Тісто не забите мукою. У мене пішло 720 грам. У вас може піти або менше, або трішечки більше, так як борошно завжди різне. Місиш так руками? А що ти місиш? Що з цього будеш? Хлібчик, Хлібчик, правильно. А для кого ми приготуємо хлібчик? Ми На діда мого само діду. А як діда спати? Не знаю Ти забула? Діда Михайла! Дідо Мигаль і бабка. А бабка? Бабка Оля. Тісто наше готове. Разом з помічницею ми його добре вимісили. Ось таке воно в нас ніжне, м'ягеньке і вже практично взагалі не прилипає до рук. Вимішували приблизно 15 хвилин. Накриваємо його, обов'язково воно не обвітрювалося, і залишаємо його на розстойку, приблизно на годину. Пройшла в нас годинка і наше тісто добре піднялося. Оминаю його і знову залишаю ще раз піднятися. Знову ж таки гарненько накриваємо і залишаємо на годину. Арбузовий хліб випікатиму ось в таких двох невеличких формах. І попередньо я їх змащую е, з усіх сторін соняшниковою олією без запаху. Можна змастити вершковим маслом або навіть свинним жиром, по бажанню. Або навіть просто застелити пергаментом для випічки. Але я завжди, коли готую хліб, ну, різний хліб, коли випікаю домашній, змащую олією. Ну, а далі формуємо гарбузові хлібці. Для цього беру тісто, перекладаю на силиконовий коврик і розділяю тісто на дві половини. Розділяю візуально приблизно на дві одинакові половини. Злегка притрясую борошном для того, аби моя качалка не прилипала до тіста. І розкачую тісто у такий тоненький пласт. Ширина його відповідає довжині форми. І закручую пласт у такий рулет. При цьому завжди крайчик гарненько зліпляю. Ось так, як показано на відео. Робиться це дуже легко і швиденько. Шов так само гарненько заліпляю. Злегка підіймаю одну сторону і іншу. Не дуже сильно, так лише злегка і гарненько заліпляю. І виходить, у нас гарний гладенький рулетик. Переношу його у форму. Зверніть увагу, що тісто потрібно класти у форму швом униз. У формі його так само ще розправляю. І ось така красота у нас виходить. Так само готую іншу половину тіста. Другу частину тіста я сформувала, накриваю їх плівочкою і залишаю приблизно там на 20 хвилин для того, аби тісто гарно піднялося у формі. У мене пройшло 25 хвилин, і ви подивіться, яка в нас красота, як гарно піднялося тісто в наших формах. Змащую наше тісто збитим яйцем. І, до речі, духовка моя вже розогрівається до 180 градусів. Так, добре змащую. І декорую наші хлібці звичайно ж, гарбузовим насінням. Гарбузове насіння сире досить важко відчищати. Але прикласти невеличкі зусилля і вигляньте, яка в нас. Красота. Це неймовірно красиво. І я впевнена, що дуже буде смачно. Так, гарбузове тісто у нас добре піднялося. Ми його задекорували. Відправляємо випікатися у розігріту попередню духовку до 180 градусів. Випікаємо 50-55 хвилин до готовності. Мої хлібці я щойно виняла з духовки. випікалися вони у мене 55 хвилин. Але час випікання зависить індивідуально від кожної духовки, тому ви орієнтуйтеся на свою духовку. Подивіться, які вони дуже гарні, такого сонячного кольору. Ось така у нас гарна шкуриночка. І запах гарбузового хліба на весь дім. Показую вам зблизька, щойно спечений хлібчик. Залишаю його до повного остивання. Далі буду нарізати та смакувати разом з близькими та рідними. Ось так виглядає наш гарбузовий хліб у розрізі. І за смаком він, неймовірно, смачний, вологий всередині. До речі, сам гарбуз за смаком не відчувається. А дає хлібові вологість та неймовірно красивий колір. Отож, я вам всім щиро рекомендую приготувати для вас та ваших рідних такий смачний гарбузовий хлібчик. Всім гарно дякую, хто з нами був на каналі Мамина Помічниця. Дякую всім, хто готував разом з нами цей гарбузовий хлібчик. За перегляд, щиро дякую. Також дякую вам за ваші підписки, за ваші підтримки, вподобайки. Тим самим ви допомагаєте мені розвивати свій канал на YouTube наш український канал. Бажаю всім приємного дня, всім вам мирного неба! Хай Господь вас рясно благословить і до наступних та смачних зустрічей! З вами була Мальвіна.